Нарешті дочекались, радіють і святкують сьогодні у Веряці, адже тут довгоочікуване відкриття дошкільного навчального закладу. Тож тепер малеча буде рости і навчатись у дружньому колективі під наглядом кваліфікованих вихователів.
Нам вдалося спільно докластися до цього процесу, допомогти громаді села. Ініціатор – сільська громада, найбільше коштів – сільський бюджет, п'ятсот тисяч обласний бюджет, чотириста п'ятдесят тисяч районний бюджет. Але вкупі поєднання е, депутатського корпусу, громада села, поєднання районної ради, обласної ради, і в даному випадку це і виконавча гілка влади, дало нам результат. Ми переступили через всі бюрократичні перепони, оформлення відповідних дозвільних документів, проходження державного казначейства, виконання необхідних робіт і дійшли до такого прекрасного, як кажуть, дня.
На відкриття садочку завітали народний депутат України Іван Балога, голова Закарпатської облдержадміністрації Василь Губель, обласної ради Володимир Чубірко, голова Виноградівської районної ради Олег Любімов та районної адміністрації Юдіта Петегі. На свято гості привезли безліч цінних подарунків до новорічно-різдвяних свят. У садочку їх зустрічали, як годиться, з хлібом і сіллю та святковою програмою. Після цього урочисто розрізали стрічку.
Не треба, поки зорить чумацький шлях.
Новий садочок освятили в той же час керівництво краю та області оглянуло заклад. Тут свіжі стіни, просторі приміщення, нові меблі та іграшки і гарні вбиральні. А ще тут дуже тепло. На газі тут економити не треба. В котельні встановлені надсучасні електричні котли. Малечі садочок буде до вподоби, каже завідувач Д Н З.
Садочок буде запущений на чотири групи – ясельного віку, середнього, молодшого та старшого. Садочок укомплектований повністю меблями, буде сімдесят, розрахований він на сімдесят п'ять місць, але можемо зараз розташувати вісімдесят двоє діток. І так само територія, площа приміщень дозволяє нам відкрити додаткові ще дві групи.
Колись у селі Веряці було два дошкільних навчальних заклади, згодом ні одного. Тож протягом тривалого часу відкриття нового садочку тут чекали як ніколи раніше.